Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". В цьому відео пропоную розглянути питання щодо призначення матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Згідно діючого законодавства, такий вид виплати для військовослужбовців передбачається раз на календарний рік, і для військовослужбовців Збройних сил України, зокрема, кожен рік міністром оборони встановлюється вичерпний перелік підстав, згідно з якими військовослужбовці мають право на отримання такої виплати. Звертаю увагу, що ця виплата здійснюється виключно за подачею рапорту військовослужбовця. Тобто, якщо ви протягом календарного року не подавали рапорт на призначення такої виплати, то відповідно військова частина і не має жодного обов'язку перед вами призначити таку виплату. Якщо у вас є відповідні підстави для призначення такої матеріальної допомоги, вам варто протягом календарного року подавати рапорт, долучати копії документів, які підтверджують підстави для призначення такої виплати, вимагати, щоб рапорт був зареєстрований, і в подальшому комісія, яка створюється при військовій частині, розглядає ваш рапорт, документи і визначає, чи дійсно є підстави, і в разі наявності підстав, то вам призначається така виплата. Що стосується розміру такої допомоги для військовослужбовців. Згідно внутрішніх наказів про порядок виплати грошового забезпечення, то розмір такої виплати не може становити більше розміру місячного грошового забезпечення військовослужбовця за останньою займаною посадою. При вивченні окремого доручення міністра оборони, яке було підписано у дві тисячі двадцять п'ятому році, то чітко зазначено, що матеріальна допомога вона виплачується в розмірі місячного грошового забезпечення, тобто зменшення такого розміру не передбачається. Одночасно в цьому окремому дорученні і визначається вичерпний перелік для призначення такої матеріальної допомоги. Зокрема, в цьому дорученні прописано, що виплата здійснюється в разі, якщо у військовослужбовця є встановлена група інвалідності, яка пов'язана з захистом батьківщини. Також вбачається, якщо сталася подія протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, за окремими випадками, якщо така подія сталася в грудні дві тисячі двадцять четвертого року і отримання виплати в дві тисячі двадцять четвертому році не було здійснено, то військовослужбовці мають право на отримання і допомоги в дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо вони отримали поранення, якщо в них народилась дитина, або якщо померли родичі військовослужбовця. Зокрема, також передбачається призначення такої виплати для військовослужбовців, які тривалий термін понад тридцять днів безперервно перебували на лікуванні у зв'язку з отриманими травмами, пораненнями або навіть захворюваннями. Вичерпний перелік ви можете подивитися, ознайомитись з ним, зокрема в моєму телеграм-каналі "Юридична допомога військовим". Переходьте за посиланням, підписуйтесь на канал.
Що стосується нюансів, на що варто звернути увагу для того, щоб отримати цю виплату. Обов'язково подається рапорт по команді, і до цього рапорту необхідно долучити копії документів, які підтверджують підстави для призначення такої виплати. Наприклад, у військовослужбовця протягом дві тисячі двадцять п'ятого року народилась дитина. Звісна річ, до рапорту долучається свідоцтво про народження дитини. Якщо виплата пов'язана з довготривалим лікуванням, наприклад, у зв'язку з отриманим пораненням, то військовослужбовцю необхідно долучити копії медичних документів про тривалість лікування, довідку про обставини отриманого поранення. Якщо ви вже пройшли медичний огляд В Л К, вам встановили ступінь придатності і одночасно з цим визначили прив'язку отриманих травм до захисту батьківщини, то таку довідку В Л К також обов'язково долучаємо до копій документів. Важливий нюанс для військовослужбовців, які збираються звільняти з військової служби. Крім виплат, які передбачаються згідно чинного законодавства, наприклад, виплати за невідгуляні відпустки, виплата одноразової допомоги при звільненні для мобілізованих або для контрактної форми, якщо є підстави. Ось ці виплати вони здійснюються автоматично, тобто військовослужбовець не зобов'язаний подавати будь-які рапорти. Що стосується виплати матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань, то для отримання такої виплати, як я зазначав на початку цього відео, військовослужбовець обов'язково повинен подати рапорт. І звертаю увагу, що такий рапорт можливо подати виключно до моменту звільнення. Тобто, якщо ви вбачаєте, що у вас є підстави для призначення цієї допомоги і ви плануєте звільнятись, то рекомендую подавати рапорт на призначення допомоги до моменту подачі рапорту на звільнення або, можливо, одночасно окремим рапортом разом з копіями документів подавати ці рапорти: рапорт про звільнення і рапорт про призначення допомоги. Якщо ж ви вже звільнились з військової служби, то, на жаль, подавати вже заяву до військової частини про призначення відповідної допомоги неможливо. Військова частина на законних підставах має право відмовити вам в призначенні такої виплати. Чому це так? Тому що діючим законодавством передбачається, що ця виплата здійснюється за рапортом військовослужбовця, тобто поки ви ще маєте статус військовослужбовця. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.